Малята, сьогодні до нас на гостини завітав лемурчик Льоня. Вирішив Льоня прибрати в себе в оселі. Що йому для цього потрібно? Так, йому потрібно відро, швабра, щітка, ганчірки. Як всі ці предмети можна назвати одним словом? Домашні помічники, хатні помічники. Так, малята. Лемурчик Льоня дуже повільний. Він у всіх справах не квапиться і тому дуже переймається, що не встигає. Що ж йому може допомогти в домашніх справах? Сучасні хатні помічники, а саме побутова техніка. А ось яка саме, ми з'ясуємо, відгадавши загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Так, малята, це пилосос. А навіщо нам потрібен пилосос? Для того, щоб швидко почистити підлогу та килими. Так, а що він робить? Він збирає сміття, пил, всмоктуючи їх в себе. Малята, скажіть, будь ласка, а хто у вас вдома пилисосить? У когось тато, у когось мама, дехто по черзі, навіть дітки вже пробують пилисосити. Дуже добре. Хто ще допомагає господиням в домашніх справах, слухаємо слідуючу загадку. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вона чистенька, не брудненька, а гарненька. Що це за помічниця? Так, малята, мова йде про пральну машину. Що ж вона робить?
Вона пере білизну, одяг, навіть взуття. Скажіть, будь ласка, а яку білизну перуть? Брудну, не свіжу. І якою стає брудна білизна після прання в пральній машині? Чистенька, свіженька, а ще вона на дотик волога, навіть мокра. А що ж з нею потрібно зробити після пральної машини? Потрібно дістати і необхідно її висушити. Розкажіть, будь ласка, а як сушать мокру білизну? Так, розвішують на вулиці на спеціальних канатах або на балконах. Також розвішують на сушарках в кімнатах. А ще є автоматичні сушарки, які дуже й дуже швидко сушать ну, свіжу випрану білизну. Білизна наша чиста, суха, пахне свіжістю і чекає. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Зупиниться горе, буде дірка в морі. Так, малята, чекає наша білизна праски. На українській мові праска. А що ж робить праска? Вона прасує, вигладжує білизну. Яка білизна після прання? Вона хоч чиста, але вона що, дітки? Зім'ята, так. Яка білизна стає після прасування? Гладенька, гарненька, так, охайна. А якою праскою прасують? Гарячою, дуже гарячою. Майте це на увазі. Так, загадка про слідуючого помічника. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все усе собі він ховає і свіженьким зберігає. Невід'ємним помічником хатнім є холодильник.
Так. Малята, скажіть, яка головна функція призначення холодильника? Зберігати та охолоджувати продукти харчування і вже готові страви. Так. Слідучий помічник. Є у мене помічник, справжнє диво-чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Задумались малята. Так, це телевізор. А як ви здогадалися, що це телевізор? Що він робить? Він показує різні мультиплікаційні фільми, кінофільми, пізнавальні та інформаційні програми, музичні концерти, спортивні змагання і новини з усього світу, і ще багато-багато чого. Малята, скажіть, будь ласка, а які ще домашні помічники, побутова техніка є вже у вас вдома? Згадайте і назвіть, а я покажу картинки. Так, міксер, тостер, електрочайник. Так, теж гарний помічник. Ще що нам допомагає? Фен, телефон, кухонна електроплита. В зимовий час дуже допомагає електрообігрувач, мікрохвильова піч. Так, є в мене картинка. Вентилятор, магнітофон. І ще багато є, дітки, електроприладів, побутової техніки, яка робить легшою домашнє наше життя.
домашні справи. Малята, скажіть, будь ласка, як можна назвати всі ці предмети одним словом? Домашні помічники, електроприлади, побутова техніка. За допомогою чого всі ці предмети працюють? Так, за допомогою електричного струму. Усім несе і світло, і тепло. Щедрішого у світі і немає. В далеких селах та містах спішить в оселі по дротах. Все це електричний струм. Нам дуже важко час даже подумати про те, як можна жити без електричного струму. Електричні дроти несуть електричний струм до кожної оселі. Що треба зробити, щоб запрацювали електроприлади? Так, малята, ввімкнути прилад в розетку. Електроприлад в розетку вмикай та про безпеку пам'ятай. Пропоную вам зараз, малята, правила безпеки пригадати. Насамперед, йдучи з дому, перевірити, що всі електроприлади, крім холодильника, вимкнуті. Не забувати вчасно вимикати праску, електроплиту. Якщо в даний час ви ними не користуєтесь, вони повинні бути вимкнуті. Не можна торкатися обірваних проводів та кабелів. Також не можна гратися біля високовольтних ліній передач. Не можна користуватися зіпсованими електроприладами. За їхню справність повинні доглядати дорослі люди. Електроприлади ніколи не залишати без нагляду. Як же слід поводитись саме з розетками, малятами? Не гратися з розетками, не чіпати ні в якому разі розетку мокрими руками, нічого не засовувати в розетку, ні шпильки, ні олівці, спиці, ніяких дрібних деталей. Як слід поводитися саме з електричними дротами?
Якщо ви хочете вимкнути електроприлад, потрібно не тягнути за дріт, а витягувати дуже акуратно за розетку. Також дроти не можна заламувати, згинати, шкодити, тим паче різати. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Помічники». Я буду починати речення, ось, в якому буду називати, вказувати електроприлад, а ви доповніть і скажіть, чому він нам допомагає. Отже, починаємо. Кухонна плита нам допомагає готувати та розігрувати їжу. Холодильник допомагає зберігати та охолоджувати продукти та страви. Праска допомагає прасувати білизну та одяг. Фен допомагає сушити волосся, також робити зачіски. Мікрохвильова піч допомагає розігрувати їжу. Пральна машина допомагає прати білизну, одяг. Тостер допомагає робити смачні грінки. Блендер допомагає змішувати, подрібнювати продукти. Вентилятор допомагає переміщувати, змішувати повітря. Комп'ютер допомагає виконувати багато операцій за допомогою різних програм. Відомо всім, тобі й мені, дорослим та маленьким, що є слова прості й складні, короткі та довгенькі. У тому, діточки, є суть, що часом у одному словечки різні два живуть, немов два брати в домі. Тож спробуйте но всі, малята, словечки ці знайти й назвати. Тож я називаю слово, а ви, діти, спробуйте його розкласти на окремі слова. Спробуємо. Перше слово – кавоварка.
Кава варити. Пилосос. Пил всмоктувати. Зубочистка. Зуби чистити. Газонокосарка. Газон косити. Електром'ясорубка. Електрика, м'ясо рубати. В цьому слові аж три брати слова об'єдналися. Малята, хатні помічники нам дуже допомагають, тому потрібно до них ставитись бережно. А давайте назвемо їх лагідно. Спробуємо дуже лагідно до них проявитися. Отже, лампа, а лагідно лампочка, чайник, чайничок, холодильник, холодильничок, ганчірка, ганчірочка, відро, відерце, віник, віничок, годинник, годинничок. Побутова техніка, хатні помічники допомагають нам в побуті, облегшують нам різні трудові процеси. Вони дуже потрібні людям, але вони можуть бути також небезпечними, тому з ними слід бути дуже обережним, уважним і дотримуватись правил безпеки. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!